Привіт моїм самим найкращим глядачам! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге травня. До речі, у мене сьогодні день народження, але ніхто огляд в магазині А Т Б не відміняв. Давайте почнемо огляд. Огірки тепличні можна придбати за сімдесят вісім, буряк митий тридцять вісім, буряк ранній сорок дев'ять п'ятдесят, картопля фасована перший гатунок тридцять вісім шістдесят, часник ранній сто десять, цибуля червона Марс сорок вісім шістдесят, цибуля ріпчаста тридцять, редис перший гатунок шістдесят, корінь імбиря двісті гривень кілограм, огірки тепличні сімдесят п'ять, акційна ціна, перець солодкий червоний, ось дивіться, який гарний, сто тридцять п'ять вісімдесят кілограм, яблуко Фуджі п'ятдесят дев'ять, салат листовий в горщику сорок дві дев'яносто за пакунок, яблуко шкільне, маленьке дрібненьке п'ятдесят шість, виноград рожевий, перший гатунок двісті п'ятдесят гривень за кілограм, білий коштує двісті сорок за кілограм, авокадо Хас Ready to Eat дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку, авокадо дві штуки в упаковці коштує також дев'яносто дев'ять дев'яносто, авокадо Хас перший гатунок сто сімдесят три за кілограм, ось такий авокадо коштує двісті сім за кілограм, лимон перший гатунок сто гривень кілограм, Капуста рання сорок п'ять. Картопля другий гатунок двадцять одна дев'яносто п'ять, дрібненька дуже. Картопля перший гатунок тридцять одна. Часник коштує сто п'ятдесят п'ять. Капуста цвітна сто тридцять гривень кілограм. Брокколі сто п'ятдесят п'ять. Томат червоний коктейльний, перший гатунок, пів кілограма шістдесят три дев'яносто. двісті п'ятдесят грамів можна придбати за сорок чотири дев'яносто. Томат тепличний сімдесят п'ять. Томат коктейльний, перший гатунок на гілочці, дуже гарні, сто двадцять. Перець солодкий жовтий сто сорок п'ять. Яблуко Голден сімдесят два. Яблуко Ред Принц дуже гарні, але коштують сімдесят чотири гривні за кілограм. Яблуко сортове першого гатунку сімдесят. Ось такі великі. Груша сто двадцять гривень кілограм. Ось такий розмір. Ківі другий гатунок у кошику. Пакунок коштує сто сорок. Кокос тридцять дев'яносто за штуку. Грейпфрут перший гатунок сто. Апельсин можна придбати за шістдесят. Банан перший гатунок, акційна ціна шістдесят сім. Ціна на яйця цього тижня чотири п'ятдесят за штуку, перша категорія. Квочка коштує перша категорія сорок дев'ять дев'яносто. Домашній квочка вища категорія сімдесят сорок. Своя лінія вища категорія шістдесят три дев'яносто. Перша категорія своя лінія п'ятдесят вісім сорок.
Полтавське перша категорія шістдесят тридцять за десяток. Вища категорія полтавське шістдесят три тридцять. Ясенсвіт перша категорія сімдесят дев'яносто. Та Ясенсвіт справжні велетні вища категорія сімдесят п'ять дев'яносто. Ось такі ціни на сьогоднішній день. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.